Сьогодні 19 листопада, субота. Слово Боже, як внутрішнє світло, освітлює шлях людини і прагне поширюватися через тих, хто здатний його чути і хоче ним жити. Спробуй втишитися, щоб почути його сьогодні. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Сказав Господь: ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко, а навпаки, його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Нічого бо нема схованого, що не стало б явним, нічого тайного, що не стало б знаним і не вийшло наяв. Вважайте, отже, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, візьмуть і те, що йому здається, ніби має. Мати його і брати прийшли до нього, та через народ не могли до нього доступитись. Йому сказали: мати твоя і брати стоять на дворі, хочуть побачитись з тобою. Він у відповідь сказав їм: мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і виконують його.
Псалмопівець Слово Боже називає світильником, світлом для своїх стежок. Денне чи нічне світло дозволяє нам розрізняти і вибирати правильний та безпечний шлях. Ісус є воплоченим Словом, що прийшло у світ освітити темряву наших душ, щоб у дорозі життя ми могли віднайти справжню ціль, кожним своїм днем прямувати до Отця. Іноді в дорозі можна не бачити путі, але йти у правильному напрямку, чуючи голос. Голос Христа не перестає кликати також і тебе. Ти можеш почути його через Писання, духовних провідників, твоїх друзів і навіть незнайомих тобі людей, а ще у власному сумлінні та серці. Світло, яке запалює тобі душу, шукає простору. Так само, як вогонь потребує повітря, щоб не згаснути, слово потребує бути видимим у тому, що ти робиш, і в тому, як ти живеш. Це важлива пересторога, дана Христом, котрий бажає вчинити твоє життя дійсно багатим. Вважайте, отже, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, візьмуть і те, що йому здається, ніби має.
Коли до Ісуса прийшли Його мати та родичі, Він не покинув своїх учнів та слухачів заради них. Ми добре розуміємо, що саме Богородиця, ця проста дівчина з Назарету, була першою, що досконало навчилася слухати і жити Словом Божим. Сьогодні Господь і тебе через слухання хоче залучити до кола своїх рідних і близьких. Дозволь собі захопитися величиною цього дару. Чи ти сприймаєш Слово у свободі і покорі, у довір'ї? Можливо, твоє духовне вухо ще потребує певного зцілення чи очищення.
Сказав Господь: ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко, а навпаки, його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Нічого бо нема схованого, що не стало б явним, нічого тайного, що не стало б знаним і не вийшло наяв. Вважайте, отже, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, візьмуть і те, що йому здається, ніби має. Мати його і брати прийшли до нього, та через народ не могли до нього доступитись. Йому сказали: мати твоя і брати стоять на дворі, хочуть побачитись з тобою. Він у відповідь сказав їм: мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і виконують його.
Намагайся сьогодні частіше запрошувати Ісуса до свого серця та слухати Його слова, що прагне бути тобі світлом, яке вказує шлях та зігріває. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.